Доброго дня! Вас вітає виробництво 4BUILD. Продовжуємо рубрику огляду бетонозмішувачів, і сьогодні у нас на прикладі БП-300. Одна з ваших найулюбленіших моделей, їхня варіація є із верхнім мотором та з нижнім для вашої легкості у використанні. Сфера застосування – приготування жорстких та пластичних бетонів, а також інших будівельних розчинів для кам'яної кладки, штукатурних робіт, виготовлення будівельних виробів та тротуарної плитки. Крім призначення у будівельній сфері, дана модель легко змішує торф, гумову крихту, біодобавки, сухі суміші, вапняки. Продуктивність по жорсткому бетону до 9 кубів на годину. БП-300 оснащена потужним двигуном 5,5 кВт, редуктор планетарний. Об'єм по завантаженню 600 літрів, готової суміші 300 літрів. До базової комплектації пропонуємо додаткові опції. Активний міксер дає змогу якісно розбити домішки до вашого бетону. Це може бути кольоровий пігмент для тротуарної плитки або ж якийсь пластифікатор у малій кількості. Зміна броня – це ваш вклад у майбутнє, адже з часом самі стінки бетонозмішувача вони стираються під дією піску та щебеню. Щоб цього не було, стирається лише броня, а корпус бетонозмішувача у вас завжди в новому вигляді. У базовій комплектації наявний ручний затвір. Наш затвір оснащений додатковою прокладкою для запобігання витіку цементного молочка. Додатковою опцією для автоматизованих заводів ми можемо встановити пневмоциліндр. У комплектації всіх бетонозмішувачів серії БП йде захисна решітка. Для додаткової герметичності ми пропонуємо стальні кришки. Для вивантаження готової суміші ми пропонуємо фартухи різних форм та приймальні лотки.